Солечка, ти гарнюня.
Ти моя гарнюня, я твоя гарнюня, а ти моя гарнюня.
Я тебе кохаю.
Я тебе кохаю.
А ти моя гарнюня, вона каже.
М?
А это ты точно так Вартану говорю.
Я тебе кохаю, тата.
Да.
А ти?
А я теж свого тата кохаю, дідуся Вартана.
А я Валету кохаю, а ти тут?
Да.
Ничего себе, слышал, он сказал, а я Валету кохаю.
А я так кохаю.
Боже.
Ты понял?
На
І я Остапа кохаю,
А я вже подумала, що вона
Солечка,
він же наша бусинка.
каже, дитина ця.
Китя моя, спасибо тебе, боже. А как ты такое придумала вообще?
Солечка, ти гарнюня.
Валету.
Угу.
Ти моя гарнюня, я твоя гарнюня, а ти моя гарнюня.
Я тебе кохаю.
Я тебе кохаю.
М?
Я тебе кохаю, тата.
Да.
А ти?
А я теж свого тата кохаю, дідуся Вартана.
А я Валету кохаю, а ти тут кохаєш.
Да.
А я так кохаю.
Лиля, пришли нам, я помещу себе <laughs> на стену и буду любоваться.
І я Остапа кохаю, він же наша бусинка.
А такой мне подарок на день рождения, ты понял?
Да.
<laughs>
Манюня.
Спасибо, Китя.
Яка ти гарна дитинка. Ніжна, маленька.